Всім доброго раночку. Значить, дивіться, 17 сьогодні 09, да? Ми в поході, але ж дощ. Хто заказував дощу? Тільки ми в поход, іде дощ.
Така традиція.
Це зараз 9 годиночок раночку.
Салатик.
Салатик є, хлопчики сидять.
Привіт.
Я за оператора.
Будемо снідати.
Ну, таке. Зараз составляємо плани, що нам робити. Рибки трошки є там, на уху нам вже хватить.
Я думаю, треба цю куртку взяти, бо мене знімають.
Це наш давній лагерь Осична. Дощ іде з 7 годин ранку, але ми приїхали завчасно. З вечора. Приїхали з вечора. <clears throat> Через що все добренько. Сьогодні цілий день дощ, а завтра вже буде погода. Так що будемо відпочивати потихеньку.
Да, і рибку ловити.
Да. Такі діла. Так, не матюкатися. Традиційно шашличок у нас. Традиційненько. Хлопчики там сидять, близько не буду підходити, щоб не хейтили.
А, поки ти не добереш,
Але шашличок у нас є.
Я буває після пива.
Дощ іде з 7 часов. А ми сидимо, відпочиваємо. Тільки що карасика витягнули гарненько. Так що потихеньку діло йде. Добренько, далі буде. Що ти, зловив карася, куме?
Це жах. Йобнувся, блядь.
Покажи руки. Що, помив?
Да.
А штани чисті.
Ну, конечно.
Ну, покажи штани. Покажи штани.
А ні, то якраз ще.
У нас є жарена риба. А до нас он сват приїхав, наш дорогенький. Ми сидимо собі, двіжуємо потихенечку. Двіжуємо. Як завжди, що дощ іде, то що ми можемо? Тільки пити горілку.
А дощ уже не такий сильний.
Я пішов опять.
А кумець впав воно, куменець.
Куда?
Куменець любить падати.
Срака грязна.
Тільки 2 часа.
Він у нас любить падати.
Да, любить, конечно.
А це ти вже вкидав в садок?
То його ж, блядь, куме, подивись на його Льош, нові лабукени, блядь, сфотографіруй.
За нею йшов, блядь.
Скользящі, блядь. Лабукени, блядь.
Шипи, ти на шиномонтаж, хай шипи тобі наб'ють.
Да.
Ладно, смішки смішками, але зато карась в лузі, да?
Да.
Карась в лузі. Все.
Короче, карасик є.
А ну, покажи.
Да. Да.
Є карась, а Шимано спінінг.
Да, був хороший.
Хто це тут такий?
Який спінінг був.
Бодя?
І Бодя
Ти що, рибу зловив?
Ну, я ж кажу, я там йобнувся, блядь. Ну,
Пацани, це в нас риба така, а в нас, розумієте, що за хуйня? Все ослизло. Чуваки падають, спінінги ламають, триноги падають.
Все, блядь.
Ну це просто жесть. Да, це екстремальна рибалка.
Пиздец, Шимано, блядь, пішов нахуй.
Покажи карася.
Це його вік.
Гарно. Так що такі діла.
Блядь, і там зло.
Це знесено.
Ти мене гукай, блядь, якщо треба під підсачкою щось зловити.
Знімай, знімай.
У нас екстремальний рибалка.
Слизота.
Рибу добуваємо.
Все слизьке.
Текушечки. Ні, ну пизда.
Що ти либишся?
Що, а що? А що я винувата?
Поламав спінінга. От так, все як є. Ну нічого, це производственні травми всі. Все восстановимо і будемо далі рибу ловити. Все, пока-пока. Оце то у нас поход. Дивіться, яке лиє, йоп твою мать. Ого. Кум з відкритими дверима спить он. Такий пустився, як з відра.
Все в дощові. А ми з сватом самі стойкі осталися. Всі хропака дають, а ми з сватом самі стойкі. Ух! Ну, сват привіт всім передає. Да, такий, йо-майо, пустився. Це наскільки? Зараз. Пів четвертого. О, ні, пів п'ятого вже, ніфіга собі. І такий лиє дощок. Конкретний. Ну нічого, ми вистоїмо. Всім пока. Знову всім привіт. Будемо жарити кролика. Дорогенький сват нам кролика підігнав смачненько. Розказував, що чуть ноги не поламав, послизнувся. Ну нічого, слава Богу, живий. <laughs> Да, таке буває. Так що ми вже запускаємо кролика. Оп. Запускаємо кролика. Буде смакота. Трошки цибульки осталося. Буде смакотень. Кролик. Самий настоящий кролик. Дощ не перестає. Ну, трошки менший, бо був вообще такий, що капець. Це в нас зараз скільки годин? Макс, скільки годин? Ой, ну, наверное, часов 5 уже. Ну, добре. Всім доброго вечора!
Доброго вечора, доброго.
Дивіться, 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 хто тут є. А ви знаєте, що ми робимо?
Це блок, да?
Ми варимо уху. Да? Вона вже в нас. Ох, йошин дрошин. Кипить. Буде яка бомбіческа. Ладно, ми вам кінець результата покажемо, а я тако пацанчиків засніму наших.
Ти куменець там спить?
Да, да. Та не спить.
А, не спить, ні. Бо бодрствує. А там наші хлопчики сидять, пивко п'ють і біля кострика гріються. Бо в нас цілий день ішов дощ. На силочку ми викарабкались з цього дощику. І зараз вже потихеньку його немає, і ми будемо сушитися. Так що далі. Куда ти, блядь, хуйню кидаєш, блядь, тут? Все, всім пока. Нарізали дров. Тут наш кострик. Ох, блін, Бодя світить як.
А, я свічусь, я виключу.
Оба, Бодя!
А? Ні, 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 виключай.
Клас.
Бо це буде сумасшедше.
Наша любима. Ай, голосніше зробимо. Наша любима.
Приходить вечір,
Випитим вином твоє волосся, а я тебе не бачила давно, а я тебе кохаю досі. Глибокою. А я не знаю спокою.
Сука, дежавю, блядь.
Дождалися.
Як станемо ми парою, то терпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою,
Глибокою.
Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою.
Голуби голубляться. Як станемо ми парою, все стерпиться і злюбиться. Як станемо ми парою, все стерпиться і злюбиться.
Без попереджень У сни приходив знов, до тебе бігла,
Клас. А небоса мені свою любов знайшов. Все так здалося.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою.
Клас.
За хмарами, за хмарами голуби
Голубляться.
Як Станемо ми парою,
Стерпиться і злюбиться.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами.
А я не знаю спокою.
За хмарами, за хмарами голуби
Приголубляться. Як станемо ми парою, все стерпиться і злюбиться.
Як станемо ми парою,
Все стерпиться і злюбиться.
Серый пішов спати?
Хто?
Сережка.
А ми її дождалися. Цю пісеньку.
Ти кому кричиш?
А де твоя сода? Соду дай мені. На всякий случай на ніч.
За хмарами, за хмарами над річкою
глибокою.
Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, і злюбиться.
Отак ми відпочиваємо. Все добре.
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами.
Як завжди, по традиції, ми жаримо рибку. Ми жаримо рибку. Вчора чотири сковородки жарив. Розмили, хлопці. Розмили. Ми сьогодні поїхали на дамбу кидати на судачка.
Я такого не бачив, як у людини такі істерики не було.
А ми жаримо рибочку. Вже сьогодні сонечко, красота. Нема дощу. Все що, супер. Рибка є, все красота. Зараз і шашличок буде.
Знаєш, в чому це праця, блядь? В подворі, блядь, то було.
Так, хлопці там ругаються, не будемо. Зараз ще перевернемо.
Там температура, блядь, порядка 30 градусів. І кожна рослина, блядь, таку температуру буде жити. А диску там, блядь, ну, це не можна. Ну, 28.
Покажу.
Риба така, а це короля кладить.
Короче, я, як завжди, за повара. Ну, рибка буде. Ой-ой-ой-ой. На костру ще. Бо вчора на плитці жарили, сьогодні жаримо. Ось так, так, дивіться.
Смакотень. Буде дуже смачненько. У мене воно завжди смачненько виходить. Так що. Да, все, всім пока. О, у нас дивіться, яка смакота. Це жарена картопелька. Дуже смачненька буде. Ждемо хлопчиків, десь їдуть до нас Валюшка і Саша. А тут шашличок очередний. Буде жаритися.
А це Бодя сидить.
Да.
Бодя сидить не.
Сидить.
Крепкий, крепкий не.
Там кум світить.
А, я все, перестаю.
Так що колоночка заражається, бо сіла. Зараз буде веселіше, включу музику. Так, добренько. Пока-пока. Оце ми виручали Валюху, дивіться, що джип.
Ти на зеркало подивися.
Світи на машину.
Його нема, блядь, зеркала. Болото спліплено.
Це просто жесть. Це ми до Бетмена ось не доїхали. Фу, зараз дихаємося, будемо добиратися додому. Всім доброго раночку. П'ятниця сьогодні.
Поки вони там,
Були в нас вчора трошки пригоди.
не спати.
Хотів до нас Валюшка приїхати.
Ночами постійно виїжджали.
Ну, там не висохло.
8 вже, блядь, у нас, блядь.
Зараз покажу, який наш джипик Бодін. Геть на криші болото. Геть на криші болото. Буксували, моста не могли включити, єлі ми вибрались, по коліна загрузли. Але виїхали, слава Богу. Але Валюху не витягнули. Я маю, випхали його, він поїхав назад. Десь зеркало, щоб ви понімали. Коротше, якраз цією стороною сіли. Такі діли. Ну нічого, пригоди є пригоди. Зараз поїдемо, заберемо, вже знайшли, як моста включити, поїдемо, заберемо Валюху. І будемо ще відпочивати сьогодні. Це плов буде в нас, пельмешки. Хлопці рибку ловлять, воно.
Всім привіт.
Ловлять рибку.
По 14 годин в полі стоять. І це піздець, блядь. Одні як везе, блядь. Вони вже там бібка, вони Постоянно ж, блядь, командир пише, блядь, отчети, блядь. Ну, у нас що в чаті, блядь, як було?
Кострик у нас. Я зараз підійду до хлопців теж.
У нас порядок, блядь. І це тільки, блядь, все, блядь, пройшло нормально, блядь, помили, блядь, підлогу, блядь, і, блядь, здали зміну, блядь. Не виїжджали, блядь. І, сука, блядь, їхня, блядь.
Дров куча.
<laughs> Ігоря, блядь.
Це ти ще пишеш?
Да.
Да?
Да. Ви ж не ругаєтесь, наче.
Ні, і Ігоря, блядь, йолки-палки.
<clears throat> Я щоб себе в кадр попав.
Ага.
Перший раз виїхали, каже, в 7:30, блядь, стояли, блядь, до 12, блядь. Приїхали, блядь, в часу виїхали, блядь.
Так що такі діла. Тут до нас синулька мій під'їхав.
О, привіт.
<laughs> Він з нами. Він добився, щоб бути тут. А в нас шашки.
Так, в цьому заблокировали.
У нас тут розумові ігри.
Я ти буду ходити з гітарою.
Да. Це плов буде. Кумчик там щось собі робить, рибку ловить.
Руки мию, кашу мішаю.
Тут буде плов, ну ще тільки олійка розігрівається. Це всі інгредієнти на плов. Так що ми собі ще працюємо. Ось він, синульчик. Привіт, дорогенький.
Я брав потім
Буде плов, смакота.
це мені подавав компресора, блядь, там, терморегулятора, таке, блядь, я ж його забрав до себе в Київ.
Цибулька нарізана, морквочка.
У мене взагалі нічого не було.
Хлопці віддихають. Красота.
Черепаха. Скорпіон. Два акваріуми.
Ага, це рибка, зараз будемо жарити. Ще зараз я посолю її.
А це хто на Вася зварив? Вася як вилазив, блядь?
Будемо жарити рибку.
Вилазив і пиздує в коридор, блядь. Я його брав рукою, нормально, потім назад, блядь, забираю.
Добренько, до зустрічі.
Я
Іде далі готовка плова, дивіться.
Ну ти таких
Все йде, зараз покажу вам.
Ну, прикинь,
Да, традиційний. Смачний буде. Тут і говядинка, і свининка.
Дивися, я вже 3 дня, блядь,
Зараз буде це все заливатися водичкою.
у мене є один диск, блядь. Дуже сложний диск.
Да. Тут музика грає, можуть забанити, виключаємося.
Він вічно стресовий, блядь.
Покажу вам, як бульчить зервачок.
було б це років 10 назад, мабуть, ми коштували дуже великі гроші.
Дивіться.
Так що, блядь, я порішив, блядь, з цими вещами, блядь, таку віч, блядь.
Ти що, ти що?
Малюка не розумієш, блядь.
Буде плов.
Ну, такой я такой не сильно, блядь.
Звісно, не розумію.
Я не говорив, ну, Валера трошки знав, блядь, наш, бо я, блядь, трошки советовався, блядь.
Все те саме поки.
Ну, ми, блядь, блядь, пока операція, блядь, ми в цю клініку.
І швидкості взагалі.
Ну, у нас кульмінація, у нас майже готовий плов.
Я на такій швидкості взагалі ніколи не їздив. Правильно?
Дуже смачний буде,
Да. Воно не надо.
Я колись на утюхі їхав 200, то страшно.
дуже гарний. О, всі ждуть, пальчики облизують.
Вона вроді пливе, безшумно, все, а дивишся і страшно.
Да. А це зараз, дивіться, буде риба жаритись.
Ну, комфортно.
Ось рибка.
130.
Ось буде рибка жарена. Да.
40. Вчора я їхав на 50, їхав отлично, ну це я їхав 10 кілометрів.
Буде супер. У нас дві кухні. Одна, тут друга. Але, як завжди, Олесик готовить.
Але загалом
Ну нічого.
і мені кажеться, це
Хлопчики щось друге роблять.
Крейсерська швидкість, воно і не має такого розходу, і ти завжди встигнеш.
Всі при ділі.
то, і розход, тому що якщо ти будеш валити 150, а не 120, а 10 ти все одно приїдеш майже в те саме время з зазором
Всі при ділі. Так що все добре.
А спалиш більше.
там пару минут. Да. Ну я, да, 120 це хороший розход.
Всі при ділі. У нас одночасно три блюда. Шашлик, рибка і оно плов. Все, Макс, закривай. Хай доходить. Угу. Оце такого ще не було в кадрі.
А тут десь, блядь, валяється.
Ми вже поїли плову, поїли жареної рибки.
Вже поругалися трошки, блядь.
Тепер вже трошки покричали друг на дружку. А тепер це. А тепер гріємося.
Ну, ще не особо гріємось, бо не особо холодно.
Да.
Ой, не знаю, жарко.
О, диви, як у нас пливе.
У нас красота. П'ємо топливо. Топливо, у нас топливо. Ми горілки взагалі не п'ємо, бо ми трезвенники. Але топливо п'ємо.
Ні, не п'єм, ні.
Ми не вживаємо, так.
А як ви казали, п'ємо безалкогольні напітки? В прошлый раз.
Да. Да. Ну, це нулька з нами.
Да. Ну так. Трошки ловимо рибку.
Рибки, да, там вже.
Та я бачив там уже в садку, ёлки-палки.
Там відеречко 10-літрове як мінімум в садочку. Ну нічого, кум поділиться, хто захоче рибки.
Куди ж я дінусь? Звісно, поділюсь. Хто захоче, візьме.
Бо його налякали вже, блядь, що можна буде бити, блядь, кучею, блядь. І коли ти жовтий виходиш, блядь,
Всім добра, всім доброї ноченьки. А ми останній день походика.
тум, тум, ти вниз стаєш, блядь, і буде туди, ти можеш йобнутися, блядь, бетон.
Сидимо біля гарного кострика.
І ти тільки підходиш.
Да, завтра вже додому.
Дивишся,
Такий у нас кострик гарний.
Короче, в один вечір.
Все було смачненьке. Плов був, шашлик був, риба жарена була, пельмені були.
І ти вже
Що ще? А, форель. Форелька печена була, кумчик робив. Сіронька. Риба кожний день жарилася. Кавунчики були. Коротше, все було добреньке. Все було добресеньке. Ну нічого, рано чи пізно походи закінчуються. Останній деньочок, останній вечір. Завтра додому. Так що хтось хропе, самі стойки сидять ще, балакають.
Ну, стойки, блядь, вони завжди собі стойки.
Так що все гуд. І риби половили гарненько. А тому березі там огоньки, ну, видно, хтось рибку ловить.
Чуєш, Льош? Там у мене ще
Так що до зустрічі в слідуючому поході.
якийсь лимонад. Наколопуйся йому.
Доброго раночку, іде ранішнє вправляння. Собираємося. Це субота, 8 годин ранку. Будемо топати додому. Все помили, прибираємо потихеньку. Так що, ой, холодно. Будемо виїжджати скоро. Хлопці прогрівають машини. Так. Да, відпочили, то що треба. Але саме тяжче — це збиратись додому. Синуля з нами теж день побув. Ну, добре, всім пока.